Привіт, мої хороші дівчата, мої починаючі чаклунки. Хто знаходиться в моєму чаті? У мене сьогодні був запит, жіночка звернулася, і я їй робила відливочку. І дивіться, що тут така краса вийшла. В принципі, тіло відливки більш-менш рівне, має круглу форму, має таку плотну форму. Бачите, плотна. Але дивимося, що тут у нас є. Права сторона взагалі рівненька, лицьова сторона, це що стосується побуту, матеріальних якихось задач і фізичного здоров'я. І така діагональ йде очистка, сильна дуже очистка по жіночій, по лівій частині. Це ліва частина, це права частина. Бачите, який водорозділ. І тут от така от виходить програмка, такий крадник енергії виліз у нас по першій чакрі. Це стосується якраз програм виживання. Виживання на матеріальному рівні, забезпечення безпеки своєму роду, собі і майбутнім поколінням. Ну, це жіноча задача – вигодувати, зберегти життя, дати продовження роду. Отака програма. І дивіться, як вона цікаво виходить. Тут в нас на першій чакрі крадник вийшов, на другій чакрі проблеми, такі от гулі вийшли. Це виліз вплив жінок, негативний вплив, якісь там були магічні втручання на жіночу красу, це заздрість зі сторони, і десь була зроблена сексуальна магія на сексуальних центрах. І це могло б виражатися в остуді, що дівчина не хотіла чоловіка, у холодності в стосунках, або навпаки, чрезмірній сексуальній активності. Хочу чужого. І мала обратку. Хтось в роду мав обратку, і тут страждає сексуальна сфера. Бачите, і тут ще наскрізь пробита друга чакра. В другій чакрі така от є ямка. Тепер далі йдемо, там вже чистіше, значить, на першій чакрі проблема, на другій чакрі проблема, виживальна чакра і чакра задоволення. Тепер повертаємо, і тут краса. Дивіться, розкривається перша чакра. Йде вузол, кармічний вузол, далі вузол, перша, друга, третя, коліно, четверте, п'яте, коротше, родова жіноча програма вилазить. Було в мами таке, було в бабці таке, і, значить, і в жінки таке повторюється. Бачите, які вузли. І цікаво дуже, що йде під перпендикулярним кутом. Цікаво, ніби так, повтор програми, вилазять вони таким чином. Це натяк про усвідомлення, про логічне усвідомлення задач для того, щоб їх розформувати і звільнитися. Тут ми вже бачили, що вилізла зовнішній вплив. Дивіться, тут навіть така морда йде, отака морда. Був зовнішній вплив, були якісь глази, магічний вплив, ну, прокляття, не прокляття, але щось такого плану було. Було заздрощі, було чаклування, ну, чим жінки займалися тільки. Далі. І тут починає розблокування, починається маніпури. Дивіться, вона дуже сильна в той жінки, дуже сильна маніпура, дуже активна, як піраміда йде. Це свідчить, що вона вольова, в неї добре пробудований канал з грошима, але є якісь затики, такий от маленький пеніс вийшов з яйцями. Це свідчить, що жінка проявляє себе десь сильно агресивно, вона бере на себе чоловічі ролі і хоче всім управляти. І це трохи треба знизити накал, знизити напругу. Бачите, верхні чакри такі нормальні, більш-менш пішла рівна відливочка, тут нема перекосів, і верхня чакра усвідомлення, зв'язок з вищим я очищає ці програми. Коли я усвідомлюю, як я хочу, як я більше не хочу, як жінка більше не хоче, йде очистка, йде вирівнювання програм.
Отак от, але це не перша і не остання відливка. Працюємо далі. Продовжуємо працювати над нашою відливкою для покращення усвідомлення. Що я роблю? Буду поєднувати воскову відливку з нейрографікою. Обвожу по контуру форму. О, дивіться, вже хвостик відпадає. Це значить про щось. Вже на якомусь рівні усвідомлення приходять про страхи, що вони не мої, вони навішані ззовні. Я їх довго носила, вони мене можуть не стосуватись. О, бачите, хвостику даю місце, але він вже в процесі малювання відвалюється. Так, тепер забираю відливочку. Забираю. І отака в мене кругла з таким хвостиком створилася форма. Що я зараз буду робити? Я буду її розчиняти, розтворяти. Тому що десь є епіцентр. І мені треба вивести його за межі, розчинити, розібрати. І я буду отаким от нейрографічними лініями виводити на видоху. О, енергія пішла в самий корінь, в самий корінь. Я звільняюсь. Мені не треба це тримати. Я відпускаю. І я відчуваю, як мені хочеться вести лінію. І це такий алгоритм нейродощ. І я вибираю, вимиваю все зайве, все обмежуюче, всі страхи, які стримували мій розвиток. І тримали мене в своїх старих переконаннях, програмах, страхах. Я проводжу ці лінії, я з'єднуюсь зі своїм тілом, видихаю, я звільняюсь. Бути вільною, щасливою, безпечно. І моя задача повністю, повністю лініями розчинити форму цієї відливки і ті деструктивні програми змити. Так от я змиваю. І тепер всі гострі кути, які утворились в процесі розмивання нейролініями моєї форми сталої відливки, я буду скругляти, вивільняти енергію. І якимсь чарівним чином, бачите, в мене енергія пішла, робота почалася знизу, ну це логічно. Самі великі зачіпки, негативні програми, страхи, виживання, що ми не виживемо, я не виживу, рід не виживе, людина не виживе, у нас знаходяться на підсвідомому рівні, на першій чакрі, на муладхарі. І я от починаю скругляти, скругляти. І я дякую тим програмам, маминим програмам, обмежуючим програмам, не лізь, не висовуйся. Це небезпечно, дякую їм, що вони колись були в нас і вони спасли наше життя. Якщо ваша мама або бабуся, вам здається, були з вами дуже строгі, вимагали від вас то, що ви не хочете робити, ви з ними не згоджувались, і дуже сильний був супротив, і ви вибрали жити по чоловічому типу, борись, сопротивляйся і властвуй. От зараз приходять такі усвідомлення, коли я починаю скругляти.
І це маленька-маленька частинка того, що ще буде підніматися. Відливка зробила свою справу, а нейрографіка допомагає. Допомагає безпечно заглибитись в підсвідоме і розпакувати ці програми. Я вас переконую, що після такої роботи буде зрозуміння, ясність, відпрацьовка старих сценаріїв. Вони можуть повторюватись у вашому житті. Приходять люди з минулого, ситуації, тригери, провокації. І ви вже на них будете по-іншому дивитись, сприймати і реагувати. Оця от застояна енергія негативна, страху, буде розчинятись, ви будете перемагати. Нікого зовнішнього ворога, що вам там хтось поробив. Так, поробили. Але пам'ятайте, що в духовному світі однозарядні <clears throat> елементи, мінус притягує мінус. Навпаки, не буває. І якщо ви десь комусь щось зробили, і у вас є ця енергетична складова, то ви підсвідомо притягуєте таку саму ситуацію. Отак от створено, це закон карми. По-іншому не буває. І коли ви приймаєте божественну справедливість, що все справедливо в цьому світі, що ви не жертва, а во ім'я чого? Не за що мені таке наказання, а во ім'я чого, що я маю зрозуміти? Все розчиняється. Нема страху, нема, що вам хтось щось поробив, що треба когось наказати. У вас є божественний верхній захист. І без розділення на світлі і темні сили. Любі мої дівчата, всі сили працюють на ваш розвиток, на ваше вдосконалення. Все єдино, тільки розум розділяється. Добре, погано. Це зло чи добро? Просто не розуміємо поки що. Я приймаю це як урок, це іспит, перевожу в задачку. І таким чином я її легко вирішую. І нехай все рішається, вирішується, розв'язується, всі ці кармічні вузли легко, з користю для вас, для вашого роду, для вашого здоров'я фізичного і ментального, і емоційного, і для всієї землі. Чуєте, як я звертаюсь до вищих сил? У мене є сили, з якими я працюю, які мені допомагають. І в кожного у вас є такі сили, до яких ви звертаєтесь. На благо всіх. Всі уроки, які до нас приходять, це на благо. Таким чином працюємо. І коли скругляємо, відчуваємо супротив, що у вас в тілі відбувається. Коли десь там закололо, голова може заболіла, може очки заслізились. Скругляємо, лінії проводимо і вниз видихаємо цю напругу. Видихаємо, видихаємо. Звільняюсь. Я звільняюсь від всього, що мені більше не служить. Я звільняю простір для нового життя, для радості, для любові, для відносин нових, до процвітання. Нові можливості приходять в моє життя легко. Я є світло і любов. Я є темрява. Я є тайна. Я хочу пізнати тайну свого втілення, задач своєї душі.
Жити в цьому тілі, в цей час. Чудово. Це самий прекрасний час, цікавий час, де я можу повністю реалізувати задачі своєї душі. Уа! Виводимо, виводимо лінії, розчиняємо, входимо в потоковий стан. У вас можуть з'явитися свої думки, свої стани емоційні. Відчувайте, я створюю своє найкраще майбутнє. Я автор свого життя. Я відповідаю за своє життя і за життя свого роду. Дякую, в мене найкращий рід. Дякую богам, силам, які мені допомагають і ведуть на цьому шляху. І привели мене до стану магії, що я почала відчувати свою магічну силу. І я творю цю магію. Життя – це справжня магія. Випадковостей не буває. Все закономірно. Все стається найкращим чином. Найкращий час для мене. Вау! І можете позвучати, повидихати, повидихати, позвільняти простір. Позвільняти простір, видихаємо. В лінії вниз вони розслабляють, розчиняють, як водичка. Водичка весь час падає вниз, будь то дощик, будь то душ, будь то водопад, водоспад. Отаким чином омиває. Архетипірування – це великі енергії емоційні, які набагато більше, ніж ми. Це егрегори, навіть глибше, ніж егрегори. Фу, яка енергія пішла, жар пішов по тілу. О, хочеться, все, зелене легше стало. Зелений колір, колір дерева, колір продовження життя, травки, листочків. Сердечна чакра вібрує на зеленому кольорі, все, фу, аж легше пішло. Червоний необхідний був. Але зараз я даю зелений колір. Таким чином я об'єдную і розмиваю форму своєї відливки. Вже вона взагалі не читається, вона і в лініях загубилась, в скругленнях загубилась, і в кольорах. Є таке поняття, коли проблема виникає на ментальному рівні, і вона повторюється, думки повторюються, крутяться в голові, емоції повторюються, то вона ніби там шестеренки крутяться, але вони заржавіли. І там відбувається як затор, затор на річці, і енергія не йде. І от зараз ми намагаємось на більш глибокому емоційному, кармічному, духовному рівні справитися з цією задачею. Ми своєму підсвідомому показуємо, що все позаду. Я вижила, ми вижили. Ці програми страху, напруження. Я відпускаю, я відпускаю. І чим більше даю зеленого кольору, тим легше мені дихати. Не треба більше страждати, програми повторювати бабусь, мамів.
Виживательні програми, що чогось не вистачить, що хтось може забрати останнє. У Всесвіту для нас всього вистачає. Дивіться, яка краса виходить. Життя вирує, немає ніяких страхів. Все. Ой, оранжевий, помаранчевий колір. Ох, як весело пішло, ох, як легко пішла енергія. Фу. Аж хочеться дихати. Помаранчевий колір – це маніпура. Свадхістана і маніпура. І колір радості, колір сонечка. Додаємо радості, сонечка, потоковості, розуміння, чому так було. І в кінці мені треба зробити ідеальну форму. Я не бачу вже, де мої края відливки були. І я знаходжу ідеальну форму, і я її виділяю, я роблю фіксацію, що зі мною все ок. От як ми робимо відливку, і вона має бути або кругла форма, або як яєчко, як наша аура. Тому що круг, коло і яйце немає негативу, немає мінусів. Там тільки все позитивне. І я от роблю таку, показую своєму несвідомому, що все одно, як би там важко не було, які проблеми б не були, от є ідеальна форма, я їй даю місце. І я її вмалюю в лінії, бачите, закріплю і теж поскругляю. І ця фігура фіксації дає знак, імпульс всередину, що робота закінчується, і вся енергія, яка була загублена, заблокована, вкрадена, закрита на крадники, на ключі, де десь було там в родовій системі, в минулому житті, в моєму житті, вона починає гармонізуватися. О, дивіться, яка краса виходить. І мені набагато легше вже стає. Все, нема вже такого обреченості, якихось страхів, проблем. Ця от фігура фіксації обов'язково ми маємо закінчувати на ній. І у вас є, у кожного з вас є якась сила, яка вам допомагає долати труднощі. Кожен вірить в цю силу і має зв'язок, хто на якій силі працює. І нам в кінці треба дати таку основну лінію, це називається лінія вищого гатунку, це сила. Ви всі кажете, що ми на своїй силі не працюємо, ми на вищій силі працюємо, ми приєднуємося до неї. І я роблю таку лінію, зв'язок з вищою силою. І вона в мене йде, пронизує весь мій малюнок. Це не я роблю, це вона робить через мене. А я просто носій її змістів, її порядків, її замислів. Я просто служу і я провідник. Я на ній працюю, я не від свого его працюю. І дякую їй, що вона мене чує, допомагає. Отака от лінія, я ще їй дам, підсилюю її, підсилю таким кольором, нехай буде голубим. Сильніше зроблю таку потоковість. Може, це енергія стихія води. Для жінки енергія води дуже важлива. Бути текучою, бути м'якою, бути плавною, бути приймаючою, гнучкою. Ось така енергія. І я ще там трохи поскругляю тут, щоб більше було плавних ліній, менше гострих кутів. В малюнку майже немає гострих кутів. Тому що коли гострий кут, це значить небезпека, це конфлікт внутрішній. Чим більше ми скруглимо, тим краще буде глибша робота.
Така водичка, водоспад. Омиває, омиває і вимиває всі проблеми. На всіх рівнях моєї аури, на всіх чакрах, з мого життя, з минулих життів. Гармонізація йде повна. Ось ще тут от є місце. Я дуже хочу більше водички дати, вирівняти. О, так. Відпускаю, відпускаю. Вимиваю. Дихайте, дихайте зі мною. Будете малювати свою роботу, тож можете дихати, увагу на дихання. Видихайте. Через дихання звільняйте своє тіло, свої емоції. Всі зажими виходять, всі страхи, всі непрожиті емоції, нехай тут лишаються. Всі думки. О, так от. Красота. І я малюю до тих пір, поки я не відчую, що мені досить. Мені хочеться ще поскругляти. Я вже наситила свою роботу енергією. Вже не бачу таких місць, де моя рука не пройшлася і хочеться ще щось додати, додати. Хочеться ще так через червоне пустити. Нехай проходить. Ось така робота продовження відливки. Малюйте і діліться своїми враженнями, задоволення, відповім на всі ваші питання, якщо вони будуть. До нових зустрічей, па-па.